Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Як Росія впевнено крокує до масштабних авіакатастроф? Чому подібні інциденти будуть відбуватися усе частіше? І чим Москва намагається ремонтувати вкрадені літаки? Розслідування Олександра Мельникова.
Масштабний літакопад в Росії. Чому Р Ф б'є рекорди з авіакатастроф, а їх розслідування під забороною?
Це говорить про те, що вони намагаються приховати реальний стан.
Унікальні свідчення від міжнародного розслідувача авіатрощ, що насправді об'єднує інциденти з літаками в Росії. Ми розкриємо секрети, які в Кремлі намагаються приховати.
Будуть жертви в подальшому і великі жертви.
І до чого тут війна в Україні, яку розв'язала Росія? Вересень цього року. Новосибірська область Росії. Літак Аеробус А триста двадцять Уральських авіаліній здійснює аварійну посадку на поле. Ніхто із ста сімдесяти пасажирів на борту не постраждав. Згодом російські офіційні представники назвали причину – проблеми з гідравлікою. Пілотам подякували та відправили на допит.
Зараз там звинувачують пілотів, які там щось неправильно зробили, щось не те зробили, але вони врятували дуже велику кількість людей, які були на цьому борті.
То що змусило їх раптово посадити літак? Знайомтесь, це розслідувач авіакатастроф міжнародного класу та досвідчений пілот В'ячеслав Петренко. Ми просимо його проаналізувати відео перших хвилин після аварійного приземлення лайнера. І він одразу вказує на важливу деталь.
Я бачу на екрані те, що е, після посадки в нього випущені закрилки, випущене шасі, е, випущені е, частично, е, частково спойлери випущені. Тобто це говорить про те, що е, дистанції в дві тисячі п'ятсот метрів в Омську е, було достатньо для того, щоб приземлитися в Омську.
Та є ще один важливий доказ – переговори пілотів з чорної скриньки.
И полосу мы не сможем освободить. А у нас, э, ну, передняя стойка неуправляемая будет.
Крыло тринадцать восемьдесят три понял. Сообщим Новосибирску, обеспечат вам посадку.
Серег, что, серьезно? Да, гидраска зеленая вытекла полностью. Вонючий случай.
Передня стійка не керована, це відповідає відмові е, зеленої гідросистеми, але ж при цьому Закрилки, части, закрилки, частина спойлерів і е, рульові поверхні залишаються керованими. Літаки не проєктують таким чином, щоб при відмові одної системи е, це було як-то, якось критично. Навіть при відмові двох систем е, гідравлічних літак має долітіти, приземлитися.
Отже, пояснення може бути одним.
Це каже про те, що е, дублююча система, а всі гідравлічні системи дублюються два-три рази, вся ця система вже була е, недієздатна.
Але як в літаку могла відмовити вся гідравліка, яка відповідає, наприклад, за роботу керма управління? З такими несправностями літак не має здійматися в небо.
Інакше цей літак не, не пройде сертифікацію, не може. Це,
Наше розслідування привело до шокуючих результатів. Не пропустіть. Це відео із салону російського літака, який прямує з Таїланду. Люди нажахані через екстрену посадку в Красноярську. Згодом з'ясується, літак мав серйозні несправності. Схоже, Росія втрачає авіалайнери через те, що просто катастрофічно не вистачає деталей для ремонту. І це далеко не єдиний інцидент такого типу в Р Ф за цей рік. Кількість авіапригод там виросла більш ніж у два рази в порівнянні з п'ятьма попередніми роками.
це тільки початок.
Після вторгнення Росії в Україну Європейський Союз та найбільші авіавиробники запровадили санкції проти авіаційної галузі Р Ф. Для росіян закрили небо більшість держав світу, а лізингодавці висунули вимогу повернути усі літаки їхнім власникам. До того ж позбавили їх сертифікатів з безпеки польотів. В Росії намагаються обійти санкції і фактично крадуть лайнери. І це вражаючі масштаби.
Там є десь тисяча сто — тисяча двісті літаків, які в різному стані. Іноземних літаків там вісімсот десь літаків. Ці вісімсот літаків, які я назвав іноземного походження, вони виконували дев'яносто п'ять відсотків всіх пасажироперевезень.
Втім, тепер захоплені літаки можуть здійснювати перельоти лише всередині Росії та до декількох дружніх їй держав. Щоправда, допоки вони перебувають у придатному для польотів технічному стані, бо ремонтувати їх іноземні компанії не будуть і не постачатимуть запчастини.
Росія віднесена до ряду країн з найгіршим рівнем безпеки польотів.
Через вплив санкцій близько п'ятдесяти літаків Аерофлоту перебувають у простої та не виконують польоти, а це понад чверть авіапарку компанії. Більшість із них почали розбирати, бо не вистачає запчастин.
Фактично являють собою так званий резерв запчастин, це так званий авіаційний канібалізм, коли фактично літаки ставлять під паркан і з них потроху знімають ті чи інші блоки, таким чином підтримуючи решту парку.
Мінтранс Р Ф дозволив використовувати неоригінальні та вживані запчастини для ремонту літаків, але вартість підскочила через те, що їх постачають обхідними шляхами.
Росіяни пішли так на, на так званий там подвійний імпорт, темний імпорт, сірий імпорт. І різними шляхами вони намагаються ці запчастини якось отримати. Різні схеми, але все це кримінальні схеми, тому що ну, це порушує міжнародне законодавство. Там на мільярд двісті мільйонів доларів поставлено запчастин. Це досить вузький ринок, там всі друг друга знають. І там дуже важко щось там зробити таємним. Тому всі це розуміють.
Щоправда, стан цих запчастин часто залишає бажати кращого. Та це далеко не єдина схема обходу санкцій, до яких вдається Росія. Вона ремонтує свої лайнери в третіх країнах, зокрема в Ірані. У квітні дві тисячі двадцять третього Аерофлот заявив, що вперше в історії відправив туди літак. Та виникає конфуз. Іранці пообіцяли повернути лайнер з обслуговування майже через рік.
Ірану його ці ланцюжки поставок в умовах санкцій, їх достатньо для того, щоб в якомусь вигляді підтримувати роботу місцевих авіакомпаній, але ми розуміємо, що розмір авіафлоту Російської Федерації в десятки разів більший, і, звісно, цієї потужності там не вистачить, наприклад, для допомоги Росії.
Аби у майбутньому відмовитися від літаків з ненависного заходу, Росія вирішила збільшити виробництво своїх і до дві тисячі тридцятого року планує замінити іноземний флот на власний. Аерофлот вже замовив триста тридцять дев'ять російських лайнерів, проте для виробництва власних бортів їм потрібні західні комплектуючі.
Зрозуміло, що без іноземних постачальників фактично ця програма є мертвою.
Та поки Росія планує триматися на тому, що розбиратиме, а коли потрібно, літатиме і взагалі без частини деталей, що якраз і має наслідки. Саме це згубило рейс уральських авіаліній, який сів просто на поле.
Скоріш за все, якісь відмови були до цього, і він вилітав з так названим мелом, Minimum Equipment List, який дозволяє при відмові якоїсь системи або датчика е, вилітати, але коли відмова однієї системи накладується на відмову іншої системи або датчика, то це може привести до критичної ситуації. Я вважаю, що в них був мел якийсь, або е, яке, якесь обладнання не працювало должним чином.
Наш авіаексперт на власні очі бачив наслідки цього рішення.
Ми вилітали з Баку і е, запросили у диспетчерів буксування, але нам не давали буксування, тому що Боїнг сімсот тридцять сім російської авіакомпанії ЮТЕР запустився в Баку і е, Перекрив, після запуску перекрив рульожну доріжку. І щось там в них відбувалося. Вони зараз думають, як з цією відмовою, яка в них от відбувається зараз, долетіти. Тобто залишатися не можна, бо цей літак залишиться назавжди у Баку, тому що запчастин, ну, немає змоги, санкції не, не дадуть. Тобто їх завдання було з Баку вилетіти в будь-якому випадку, в будь-якому. І це, це саме страшне, що може бути в авіації.
Більше того, в Росії пілоти мають настанову у разі надзвичайної ситуації дотягнути літак до власної території. І це не єдине, що змушують виконувати працівників авіакомпанії в Росії.
Аерофлот випустив циркуляр, який забороняє старшим бортпроводникам писати в журнал польотів про те, що є якась несправність. А по правилам, до того часу, поки ця несправність не буде ліквідована, вони не мають права злітати.
Вже нині польоти в Р Ф більше нагадують російську рулетку. Кожен наступний політ може стати останнім.
В середньостроковій перспективі це призводитиме до збільшення кількості авіаційних катастроф.
Схоже, Росія вже перейшла до клубу країн із найнебезпечнішими авіаперельотами в світі. Звісно, Р Ф не перестане літати зовсім. Але якщо так піде й далі, то літаків куди поменшає. Здійснювати авіаподорожі стане дорого навіть всередині країни, а розраховувати при перельоті залишиться хіба що на диво. Олександр Мельников, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.